Клімат змінився, значить, останні три-чотири роки літом жарко і сухо. Значить, получається, аномальна температура доходить до сорока градусів, коренева система у ялини поверхнева, тобто, значить, вона не заглиблюється більше ніж сорок-п'ятдесят сантиметрів. У зв'язку з тим, що ґрунт висихає, не вистачає вологи, не вистачає для того, щоб її забезпечити життєдіяльність, вона починає всихати.
Це є однією з основних причин того, що тепер, дивлячись на чарівну природу, вічнозелені красуні ялинки, можна побачити і цілі, так би мовити, простори дерев, що повисихали. Щоправда, лісівники зазначають, якщо бачать десь одне поодиноке сухе дерево, то тут ще можна щось вдіяти. Але якщо вже є очаг п'ять, десять, п'ятнадцять дерев, то це вже признак того, що ялинка ослабла і до неї прибавляються ще шкідники, які теж роблять своє діло, бо ж зараз дуже сприятливі для них умови та й клімат.
Коли дерево ослаблено, воно заходить в це дерево і вони допрацьовують його вже, як то кажуть, воно ускоряє ще всихання.
Зрозуміло, що працівники лісового господарства не можуть просто дивитися на те, як фактично природа нищить сама себе. Тому і проводять різного роду лісогосподарські роботи.
Ми проводимо лісогосподарські заходи. Тут вже зроблений відвід цієї лісосіки. Будемо рубати, значить, це все, ялину будемо вибирати всю. Ялиця, бо є в складі де процентів двадцять є ялиці, ялицю будемо залишати, під нею будемо створювати лісові культури. І ялиця, значить, буде підсівати ще, і от таким методом, значить, будемо вести лісогосподарські роботи.
Минулого року в урочищі Корчівці, запевняють лісівники, ялинка була ще зовсім вся зелена. Висихання спостерігають також і в нових насадженнях. Цього року вже висадили майже тридцять гектарів ялиці та дуба, аби якось нормалізувати і поповнити зелень. Щоправда, кажуть, що росте це все набагато повільніше, аніж висихає ялинка, тому на все потрібен час. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.